Приступаємо для, до розпакування нової покупки в магазині Мегамаркеті Мегаплейсі Алло. Це мобільний телефон від фірми Xiaomi або Redmi, як їх хто називає, або Mi. Дивіться, тут безліч варіантів, скажімо так. Ну, дивимося, що у нас на цьому телефоні є і чого написано на самій коробці. Спочатку ми бачимо з вами, що назва телефону Redmi A три. Написано великий дисплей Large шість сімдесят один дюйма, сімнадцять на чотири сантиметри по діагоналі. І дев'яносто герц це частота оновлення екрану. Пішли далі. Стандартна типова п'ять тисяч міліампер акумулятор. Стандартний типовий зараз менше вже соромно ставити в телефони. Це єдине, якщо телефони якісь дуже тонкі, як, наприклад, там Samsung Edge чи новий iPhone Air, там зрозуміло, що за рахунок дуже тонкого корпусу вони встановлюють акумулятори менші, але п'ять тисяч міліампер це стандартне значення акумулятора на зараз. Бачимо, що так само є у нього безпека. Безпека, безпека це відбиток або пальцю, або сканування обличчя. Ну, дуже зручно, дуже зручно, питань немає. Також саме кажуть, що всі додатки від Google встановляться на цей телефон. Ну, теоретично нічого такого надзвичайного нема в ці написи. Система All Dual Camera System, подвійна камера. І написано, що потужний чотирьох'ядерний процесор. Наскільки він потужний, зважаючи на його цінову категорію, подивимося згодом. Поки відкриваємо. До речі, як ви бачите, відкривається для мене незвично. Як людина, яка звикла до ем, збоку, так давно я телефон вже не відкривав. Що, окрім телефону, знаходиться в цій коробці? Дивимось далі. Виріз під камери. Перегортаємо і бачимо з вами, бачимо з вами е, скрепку, да, ключ для відкривання сім-карти. І потім розповім ще що. І так само бачимо з вами, бачимо з вами дріт для заряджання телефону, стандартний ю ес бі і ю ес бі Type-C. Е, комплектування звичайне, давно вже ніхто не кладе до своїх телефонів заряджальні пристрої, що, як на мене, дуже дивно, але маємо, що маємо, як казав наш колишній президент. Пішли далі.
Дістаємо сам телефон, а, знімаємо з нього плівочку. А, до речі, чекаємо, читаємо, що на плівочці написано. На плівочці те саме, що і на коробці, нічого нового не з'явилося. А, звернуть вашу увагу хочу, що телефон, скажімо так, нема захисного скла, нема захисної плівки, як в деяких телефонах заводу. Тут цю плівку в будь-якому варіанті доведеться знімати. А, якщо ви звернули на певну річ, дивіться, цей телефон трішечки іншого дизайну дисплею. Якщо ви подивитесь уважніше, то ви побачите, що він, що він більш вузький і більш продовжений. Це зроблено пропорції дисплею двадцять один до дев'яти. Це як було у смартфоні від фірми Sony, що з одного боку зручно тримати у руках, тому що він більш вузький, ніж звичайні телефони, і досить прикольний дизайн. Тепер прошу, хочу привернути вашу увагу до внутрішнього, до спинки цього телефону. Якщо ви побачите, дивитесь уважно, да, то ви побачите, зараз я приближчу ще, що було. О, тепер видніше, да? Спина у нього, спинка телефону зі штучної шкіри. Це виглядає дуже, ну, як на мене, дуже прикольно, дуже цікава знахідка. І, ну, штучна шкіра на спинці телефону — це дуже-дуже гарно і весело, блін, як на мене. А, блок камер, блок камер, бачите, круг, коло, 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 коло. А, дві камери і, як завжди, спалах. Ну, теоретично, все звичайне. Всі дані цінові категорії ми не чекали побачити щось надзвичайне. Якщо ви придивитесь до кола камер, то ви бачите, як вони виграє такими гарними крапочками, візеруночком таким цікавим, причому він такий досить-досить інтересний. Пішли далі. Далі, що? Далі ми вмикаємо чарівний телефон. Як ви бачите, екран у нього відбитки пальців залишаються. Ну, це в будь-якому телефоні. Включилась вібрація, пішло завантаження операційної системи, увімкнення самого телефону. Ну, наскільки ж потужний процесор, наскільки швидко він у нас завантажиться. Зараз з вами подивимось. Так, завантаження, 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 завантаження. Ну, враховуючи, що з нуля.
Ну, я б не сказав, що він дуже швидко завантажується, але я підкреслюю, що наскільки часто ми використовуємо цю функцію, це перше, і наскільки часто ми його перезавантажуємо. Теоретично досить приємно. Я не бачу таких великих проблем у цьому. Тим більше, враховуючи, що відкривали ми його не так давно. Відкри... Так, не будемо, будемо потім розбиратися з цими, цими чудовими пропозиціями від, від фірми. Так, акумулятор у нас заряджений, заряджений, слава Богу, половина акумулятора є. Так, до Wi-Fi він під'єднується, тут у нас питань немає. Ну, що ми з вами побачимо? Пропоную оновлення системи. Звісно, ми погодимося, хай оновлює нашу систему, питань немає. Пошук оновлень. Так, ну давайте, ладно, до цього ми повернемося ще потім. Тут ми з вами бачимо стандартну операційну систему від Xiaomi, Mi, Redmi, Poco. Ну, на всіх телефонах вона однакова. Досить зручна, досить легка, досить пристойно виглядає. Ну, і звичайний Android з повноцінними функціями. Що хотів би підкреслити, наскільки я пам'ятаю, в даному телефоні немає ен еф ес, тому що якщо для вас ця функція важлива, то майте це на увазі. Але, враховуючи його цінову категорію, ну немає, нема, це не проблема. Конкретно дана версія телефону має пам'ять внутрішню, операційну пам'ять чотири гігабайти і сто двадцять вісім гігабайт внутрішньої пам'яті. Але це легко розширюється. Так, зараз ми з вами подивимось, де у нього це знаходиться, де воно, ось у нього знаходиться а, відсік для двох сім-карт і, підкреслюю, окремої карти пам'яті microSD. Саме окремої. В такому випадку ви нічим не жертвуєте, у вас є дві сім-карти і ще місце для картки пам'яті. Будь ласка, користуйтесь. Ну, е, дисплей, яркість в мене завелика. А, і ще хотів сказати, що а, дисплей не AMOLED, а тіфтінський, я пам'ятаю, і для очей а, це набагато зручніше. Якщо ви будете користуватися дитиною, то вашим телефоном, цим телефоном, чи, наприклад, похилі батьки, то для їх очей це буде набагато краще. Окей, ну, з, з часом подивимось, що нам цей телефон запропонує, як він буде себе вести. А поки я роблю йому оновлення, і може ми ще повернемося до його обзору. До побачення, гарних всім вихідних.